Will get back up again. You can call it how you wanna. I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away. This time, this time, this time, this time I ain't gonna run, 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 run. Not this time. Not this time. Not this time.
Всім привіт!
Привіт! З вами Krayzy Friends.
І зараз ми знімаємо влог з козацьких забав. Всі, хто з України, всі, хто українці, патріоти, всіх вітаємо з Днем Незалежності України.
І ми їмо вату, в нас від вати <laughs> сині зуби, губи, все, коротше, <laughs> синє.
Треба було брати, напевно, білу. Вона настільки велика, що якщо ми поставимо її отак от, вона нас закриє.
Вона, до речі, патріотська, в нас синя зверху, а жовта всередині.
І ми такі сидимо, хлопчик думає, що ми з розуму зійшли. Самі з камерою говоримо.
Так. Соломійка, посміхнись.
Іди у баню, у мене всі губи і зуби сині.
В мене не краще.
Ми, коротше, наїлися вати синьої. І в нас зараз сині губи і зуби.
Не сумуй, моя Україно, буде в нас і буде свято, доки ще цвіте калина, доти ми усі багаті, доки ще цвіте калина, доти ми усі багаті, доки світом пісня лине, як свята вода Дніпрова, ще на нашій Україні зазвенять добра підкови.
Ми зараз йдемо в парк, тому що там е, кожному надають слово по черзі, і то якось надто скучно слухати.
Ніколи мені то не подобалося.
А то кожен переповідає одне і те саме по декілька разів, просто іншими словами. І ми вирішили з Ірою погуляти трошки по парку. І там вон шашлики жаруть.
Хто йде на шашлики? Хто хоче шашлик, ходіть з нами.
Ха-ха. Я не знаю, ми з Ірою купували салфетки, щоб відтертися від тої вати. Не знаю, вийшло у нас, не вийшло.
Без поняття. Сині губи?
Чуть-чуть.
А язик.
Трошки. <laughs> Одним словом, якщо ми в цьому відео дуже страшні, то вибачайте. Ми не хотіли, ми просто зробили дурню, що ми купили кольорову вату. Я досі тримала камеру.
Дивіться, скільки там вон людей.
О, хоча.
Людей дійсно дуже багато. І тут такі дівчата всі гарні в костюмах, хто в червоних, хто в зелених, хто в вишитому. І ми, в принципі, могли бути в вишиванках, але ми щось протупили.
Соломійка, передай мамі привіт. Мама, привіт. А татові? Татові теж. Він зараз на роботі десь мав би бути. А сестричці? А сестричка обійдеться, вона мою селфі-палку загарбала.
О, чуєш, то не ми тільки одні такі маленькі, то ще прийшли якісь хлопці. Дивися, які гарні.
Ну, може бути, так. <laughs> Ірі хлопці сподобалися. Я збираюся піти на качельки.
Я теж хочу.
Мене зараз
Соломійка, покажи, як треба віджиматися.
Я не вмію, я, я жодного разу не підтягнуся. А от віджатися від землі віджалася. Мені страшно з цього з'їжджати.
Ми близько, знаєш, що така? Ти мої пальці як ходоги виглядають.
Це на качельки, на качельки.
О, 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 усьо. Зараз заберу наші речі. Дівчинка хоче на качельки.
Нема ніяких дівчат, я хочу на качельки.
А я?
Ти теж сідай.
Віу.
Дай мені камеру.
Віу. Я знаю, що ти... А!
Ой, то було больно. Діти не нагойдалися в дитинстві на качельках і вирішили погойдатися, ставши чуть-чуть дорослішими.
Хто мене по... розкатає?
А я сама розкаталася.
Ну, давайте, попхайте на хтось.
Нема тут Сергійка, щоб тебе покатав.
Сергійко, братику, я за тобою скучаю.
О! Блін, нас так розкрутили, що я чуть камеру не кинула. Ірі, коротше, погано. Її розкрутили дуже сильно. <laughs> Мені причулося, знімай нас. <laughs> Та ладно, то я не буду, все. Іра, чуєш, дай їм помстися, де їх розкрути, добре.
Та ну, я йти не можу.
Іринка, селфі-палку настрою. Такий класний промінчик. Що, що таке?
Тепер дещо прочитала. Навіть не знаю, що відписати.
Таке стрьомно написали, чи що?
Три, три крапки постав.
Україна. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином, не стидайся до батька.
Якщо вам сподобалося це відео, то ставимо пальчики вверх і підписуємося на наш канал.
З вами були Krayzy Friends. Всім па-па!
Па-па!